За традицією мого каналу я вибираю одну малопопулярну гру, яка мені, звичайно, дуже подобається, і цього разу це Röki. Ця гра розказує історію про дівчину Туве, яка в пошуках свого молодшого брата Ларса зустрічає різних химерних і незвичайних створінь. Ця проста для сприйняття і душевна гра, яка захоплює своїми просторами і легкою подачею контенту, також її можна назвати пригодницько-квестовою. Під час своїх пригод головна героїня зустрічає багацько монстрів і тварин, та не всі з них будуть поганими або злими. Напроти, більшість будуть налаштовані дружелюбно, а деякі не проти порозмовляти, попросити вашої допомоги, а деякі навіть допоможуть в пошуках Ларса. Звичайно, репліки не озвучені, але персонажі виражають різні звуки до відповідних ситуацій. По геймплею, як я раніше сказав, вона квестова і, на щастя, ми можемо рухатися під час них. При тому у нас є інвентар, в якому ми можемо з'єднувати різні предмети. Якщо нажати на будь-який предмет, то ви розповість про нього або розкаже підказку для виконання задачі. Також, якщо нажати на спеціальну кнопку, в мене це F, то підсвітяться всі предмети, з якими ми можемо взаємодіяти. І все. Більше підказок не буде. Вас ніхто не буде вести за ручку, щоб ви все виконали і повернули гроші за гру. Але не переживайте, головоломки тут не дуже важкі, тож надовго ви тут не застрянете. До речі, про головоломки, вони тут різні і неоднакові, тож ви не засумуєте. Наприклад, десь в кінці ви зможете переключатися між персонажами. Ну і звичайно ж тут є щоденник, в який можна або прочитати, коли ви будете знаходитися на ключових картах або місцях, або позбирати різні нагороди і значки, щоб дістати досягнень, а ті вже дадуть нам платину. Першу частину гри можна проходити як хочеш, бо тут великий відкритий світ, то потроху буде нарощуватися кількість загадок, які будуть примушувати залишатися на одному місці. Сюжет є досить звичайним, як для такого жанру, та тут присутньо багато чого відрізняючого цю гру від інших, наприклад, персонажі та їхні репліки, або тою самою казковою атмосферою. Це ніякий не прорив в ігровій індустрії, та мені язик не повернеться сказати, що це погана гра. Вона мені подобається багато чим, що я вже раніше розповів. І я радий, що витратив частинку свого часу на цей шедевр. Дякую за перегляд відео, донатьте мені на мою монобанку, щоб я і міг і надалі робити такі класні відео. Бажаю всім сієсти!